Вітання аграріям! У нас зараз друга частина технології вирощування квасолі. Я сподіваюся, що вам з нами цікаво, тому що мені дуже цікаво. Тому ми продовжуємо. Так, внесли ґрунтові гербіциди з прилипачем. Далі наступне внесення – це може гербіцидний захист, щось додаєте фунгіциди, інсектициди, прилипачі, мікроелементи. От що оце наступне внесення, що туди входить в бакову суміш?
Дивіться, ще хотів би вернутися до цього, до грамініцидів.
Угу.
Якщо є потреба, то ми стараємося в основному використовувати фюзілад, оскільки він, скажімо так, менш токсичний, більш м'який до культури.
Менш токсичний.
І навіть якщо там десь у вас є проблема, що і пирей проскакує, то навіть максимальні дози фюзіладу нормально витримує квасоля і нема фітотоксу.
Угу.
Щодо інших препаратів, які ми вносимо, ну, фунгіцидний захист починаємо десь, по суті, вже ближче до бутонізації.
Тобто, коли ви вносите оцей гербіцид там, від першого до третього листочка, це один гербіцид і все. Чи щось туди додаєте, що в бакову суміш?
Ну, якщо мова йде про Евентус, то тільки чистий Евентус, там більше нічого не йде.
Так, ну, наприклад. Угу. А базагран ніколи не пробували на квасолі?
Ну, дивіться, по суті, ми не пробували, але той самий Евентус — це є бентазон плюс кломазон.
Бентазон.
Тобто базагранами я знаю, що інші люди працюють. Працюють, якщо там стандартний набір бур'янів, які не є там, скажімо, такі стійкі до базаграну, це можна працювати і базаграном.
Угу. Угу. А кломазон у складі є у вас хвощ чи просто проти інших бур'янів ще для підсилення?
Ну, скажімо так, він нормально підсилює, от та препаративна форма, вона, видно, є десь синергізм кломазону з бентазоном, і за рахунок того воно контролює навіть такі бур'яни, як берізка польова.
Угу.
Тобто надземну масу воно непогано забирає.
Ясненько. Ясно. Тобто так, значить, перший, третій, трійчастий листок вносимо гербіцидний захист, все, більше нічого не це. Не. А прилипач додаєте чи
Ні, прилипача ми не додавали.
не додаєте? Ясно. Далі, наступне внесення, коли і що?
Тут ще треба бачити, треба, що цей рік ми стикнулися з таким нюансом, от погода на момент внесення.
Угу.
Якщо цей рік була якраз жарка сонячна погода, то навіть мінімальні дози там 1,6, 1,7, вони досить сильно працювали. І, скажімо так, ну, фітотокс на квасолю був такий трошки помітний. Але і дія на бур'яни була також дуже хорошою.
Угу.
Ясно.
Тобто, якщо б ми дали в цьому випадку 2 літри, то я думаю, це було б дуже по квасолі, скажімо так, досить, досить сильний фітотокс.
Ну, тобто треба дивитися і на те, як квасоля себе відчуває, і на те, які погодні умови, і коли це робиться, в які години, і багато якби є нюансів для того, щоб... Бо є, знаєте, є рекомендації, от в книжці пише, а є практика, де ти щупаєш, пробуєш і вже на полі приймаєш остаточне рішення, що і коли вносити.
Так, звичайно.
Ясненько. Отже, наступне внесення. Що далі робимо?
Ну, дивіться, ми ще практикували такі, скажімо, різні препарати на основі там морських водоростей, амінокислот і так далі, щоб, скажімо, в початковий період десь допомогти рослині стартанути, більше піти в ріст, щоб підняти висоту кріплення бобів.
Амінокислот? Угу, угу.
Ну, досить непогано вони допомагають. Ми, в принципі, практикували такий препарат, як Алгомель Пуш,
Угу.
літру на гектар, але, ну, при літрі трошки дія, скажімо, така недостатня. Все-таки, напевно, треба десь 1,5-2 літри його вносити, щоб був нормальний ефект. Ну, пробували також і іншого плану, там фертігрейн, фоліар, теж на основі амінокислот. Ну, там, в принципі, пів літри його досить теж непогано працює, особливо якщо ще був фітотокс після внесення Евентуса, то десь за пару днів внести такого плану препарати, вони швидше витягують рослину зі стресу і швидше відновлюється інтенсивний ріст квасолі.
Угу. Тобто це тільки амінокислоти там, чи, а без фунгіцидів, без нічого?
Ну, ми практично практикуємо туди ще додати вже якісь там трошки борних добрив, молібдену, щоб вже коли там, скажімо, це вже десь є третій, четвертий трійчастий листок, вже починається бутонізація, щоб і бульбочки краще працювали, і запилення краще йшло.
Угу. Угу. Ясненько. Добре, значить, далі починає цвісти квасоля. Чи ще щось до того є?
Ну, в принципі, ні. Хіба тільки якщо у вас, скажімо, є проблема зі злаками, то тоді десь там до цвітіння треба закрити питання, підчистити злаки, щоб вони потім не пропустити їх.
До цвітіння це треба закрити питання. Угу. Угу. Далі які ще? Бо розумієте, якщо там про квасолю, то я можу конкретно питати, в такій фазі що, а в такій фазі що, про сою, а про квасолю, якби, а що далі? <laughs>
Ну, дивіться, тут так само залежить від, скажімо так, від року, від погоди. Якщо в нас є волога погода і ми бачимо, що є ризик, там десь починаються хвороби, Стараємося швидше зайти з першим фунгіцидом. Це може бути там і якраз поєднати з тими, як ми говорили, з амінокислотами.
Амінокислотами. Угу.
Ну, скажімо так, в основному ми пробували які препарати. Ті препарати, які йдуть на сої, це Амістар Екстра, там Аканто Плюс.
Тобто стробілуринової групи.
Та.
Угу.
Ну, навіть пробували Бампер Супер, теж ніби непогано працює в тих перших фазах розвитку квасолі. І, в принципі, інсектицидний захист також, тому що може бути і попелиця. І вже коли, от, скажімо, йде налив бобів, то обов'язково треба контролювати брухуса. Це, скажімо, такий самий такий
Угу. Найбільш поширений тут шкідник.
найбільш поширений шкідник і від який сам більш шкодочинний.
Угу.
Тому що якщо він залізе туди в зернівку, всередину, то потім при зберіганні <laughs> будуть проблеми.
Всередину, то проти нього, тобто ви слідкуєте, коли він може появитися?
Ну, скажімо так, слідкуємо, але більше, в принципі, більш профілактично працюємо завжди інсектицидом, тому що десь, щоб не пропустити та системою.
Угу. І системним інсектицидом. Угу.
Ну, в основному це Енжіо, досить непогано він контролює і попелицю, і брухуса, і інших шкідників, які там можуть бути.
Угу.
Ну, це суто до цвітіння, тому що от в цвітінні це до цвітіння, тому що в цвітіння тут є нюанс, тому що бджоли дуже часто люблять залітати туди на квасолю.
А, це ще до цвітіння. Угу. Угу. Угу.
І щоб не знищити бджоли, то під час цвітіння, якщо ми працюємо, то працюємо вже іншими препаратами, які безпечні для бджоли. Це, скажімо, той самий Моспілан,
Спілан. Угу. Угу.
ну, десь Біская або щось з того плану. Досить непогано, скажімо так, от Іназума є саміта, де якраз Моспілан поєднаний з каратезіоном.
Угу.
Ну, тут нюанс тільки те, що треба вночі зробити хоча б за 2-3 години до початку льоту бджоли. Тоді проблем не буде.
Ясно. Тобто, а дивіться, є така інформація, що якщо вносити будь-які там препарати, навіть якщо це фунгіциди чи інсектициди на квасолю під час цвітіння, вона дуже чутлива до хімічних речовин і може бути абортація квіток.
Ну, бачите, абортація квіток так в основному більше йде від посухи.
Угу.
І от останні 2 роки ми з тим якраз стикнулися, що перші квітки практично абортуються. Ну, з одної сторони, це погано, а з другої сторони, скажімо, не так вже й погано, тому що...
А потім не так шкода, як що комбайн не забирає.
Так.
<laughs>
Тому тут є і плюс, і мінус.
Ясненько. Тобто під час цвітіння все рівно ви стараєтеся не рухати в критичних моментах безпечними для бджіл препаратами.
Так. Ну, справа в тому, що, скажімо так, період цвітіння квасолі досить розтягнутий, і вже можуть бути, там, скажімо, частина відцвіла, вже половина бобів зав'язалася, і тут ще вона доцвітає квасоля, а брухус уже десь літає, то все рівно приходиться робити.
Угу. Угу.
Ну, і основний, скажімо так, фунгіцидний захист — це вже є по бобах. Це коли вже боби зав'язалися.
Угу. Це середина зав'язання бобів, десь.
Це вже ближче до кінця зав'язки бобів.
Угу.
Ну, звичайно, тут треба контролювати хвороби. Якщо у нас бачимо, що є розвиток, починається розвиток хвороб, можливо, треба і скоріше зайти.
А які от такі найбільш шкодочинні на квасолі хвороби?
Останні 2 роки це в основному аскохітоз.
Угу.
І особливо цього року це сама більша проблема, тому що, скажімо так, ми раніше використовували такі досить дорогі препарати типу пропульсу,
Угу.
і з тим проблем не було. Цього року була проблема як і з коштами, так і з пропульсом, що його вже потім було проблемно купити, і ми використали, скажімо так, Амістар Екстра на другу обробку. Ну, по аскохітозу він дуже слабо спрацював, і втрати були дуже, дуже серйозні.
Угу. А ви встигли зібрати до цих дощів, які зайшли всередині у нас?
Ні.
Не встигли?
Ні, ми не встигли. Ми якраз десь перед дощами зробили тільки десикацію.
А завжди потрібно робити десикацію? Чи?
Практично, ну, рідко коли можна обійтися без десикації.
А от коли приймаєте рішення, от треба робити вже десикацію, який це період?
Скажімо так, коли ми бачимо, що у нас вже квасоля починає достигати, тобто так як і соя, приблизно десь процентів 70-80 листя у нас вже опало, і боби вже такої фактично вже майже стиглі.
Угу.
Тоді видно по полю. Якщо поле однорідне, і ми бачимо, що там достигання буде більш-менш однорідне, можна обійтися без десикації. Якщо в нас воно досить строкате поле, і є одні рослини, які вже практично листя скинули, інші ще там зелені цвітуть, ну тоді без десикації не обійдешся.
В більшості випадків треба робити.
Так, ну я би сказав так, випадків 90 зі 100 це треба робити.
Угу. Угу. Тобто, а взагалі, якщо стандартний рік, то коли йде збір сої? Сої, квасолі.
Квасолі.
<laughs> Квасолі.
Ну, бачите, тут нюанс такий, що, скажімо так, останні 2 роки, ну, збирається вона пізно. Що в цьому році, що в минулому, ми квасолю збирали десь після 6-8 жовтня.
Угу.
Це для квасолі, скажімо так, дуже пізно, тому що були роки, коли ми ще в кінці серпня починали її збирати.
При тих самих термінах посіву?
Так, при тих самих термінах посіву.
Угу.
От останні 2 роки, я так думаю, що це пов'язано з тим, що весна суха, як квасоля сидить в стресі, вона не росте. А тоді вже десь кінець червня, липень місяць починаються дощі, і квасоля починає інтенсивно наганяти масу.
Угу. Угу.
І вона жене, жене масу, і, скажімо так, вегетація затягується, достигання затягується, і збирання також.
Ясненько. Які врожайності? От за роками, в який рік, які врожайності отримуєте?
Ну, врожайність теж досить серйозно, скажімо так, по роках міняється. Минулий рік, 21-й, це був, скажімо так, самий врожайний рік, то в середньому ми десь в районі 3 тонн квасолі з гектара зібрали.
Зібрали ви цю продукцію, цю кількість. Для реалізації, оскільки квасоля – це все-таки, ну, харчовий продукт, ви додатково ж робите якісь очистки на фотосепаратори, чи ну, для того, щоб продати, реалізувати, чи є попит на таку квасолю з поля?
Ну, дивіться, все залежить від року і від якості квасолі, яку нам вдалося зібрати.
Угу.
Тут я би ще хотів, так скажімо, вернутися до моменту збирання, тому що він дуже важливий для квасолі.
А, та, ми його отак опустили трошки.
Трошки упустили, але він дуже важливий, тому що є два нюанси, скажімо так. От стандартна вологість для квасолі це є від 14 до 16%.
Це вологість, при якій вона зберігається.
Це по стандарту, який, скажімо так, її купляють.
Угу. Угу.
І треба старатися збирати її десь якраз і в тих межах. Тому що був такий випадок, коли ми зібрали сирішу і пробували досушувати. Ну, скажімо, для квасолі це нереально, тому що настільки лопаються оболонки і настільки відходу, що, ну, це не, скажімо, не рентабельно сушити квасолю.
Угу.
І тому процес збирання, скажімо, такий мусить бути десь ловити погоду, коли вологість квасолі якраз така, як треба. Цей рік був дуже проблемний, тому що навіть приходилося, скажімо так, зранку виїхали в поле, стоїмо до години другої, третьої, чекаємо, поки вологість підійде.
Угу. Угу.
І там до годинки дев'ятої, десятої молотимо, починається роса, відійшла квасоля, все. І тому Проблема зібрати квасолю з такою вологістю, як треба. Треба ловити день, той день може бути один на пару днів.
А яка у вас площа? Скільки ви сієте квасолі?
Ну, максимально, що ми мали, це минулий рік ми мали в районі 300 гектарів квасолі.
Ого, це дуже багато.
Це, ну, чесно кажучи, я думав, що ми ту квасолю не зберемо. Дякувати Богу, що дав 2 тижні в жовтні хорошої погоди. І ми було, скажімо так, сонце, вітер, і ми її зібрали. Цього року також ми, скажімо так, ну, довго чекали, поки ті дощі закінчилися, і десь поміж дощі, поки та вологість попаде десь в тих рамках. Ну, ще один нюанс є, скажімо, якщо збирати рано, ранні строки збору, там може бути вологість квасолі, скажімо, інша. Може бути квасоля засуха.
Угу.
І було один раз так, що ми почали молотити, вологість в районі 12-11. Дуже велике травмування відбувається квасолі при такій вологості.
Теж. Тобто дуже має таку ніжну оболонку оцю на верхню має.
Так. А вимоги до якості, якщо особливо квасоля йде на експорт, на Європу, там навіть пошкодження оболонки, це теж рахується як, скажімо, відходи.
Угу. Відходи вже, типу.
Так.
Угу. Угу.
І треба зібрати, щоб вона була в оптимальних показниках. Регулювання комбайна там теж треба дивитися. В принципі, збираємо її тільки роторними комбайнами і тими, які можуть обороти ротора чим поменші, щоб менше було травмування квасолі при збиранні.
Угу. А взагалі-то який відсоток от у вас виходить, коли ви так стараєтеся вибрати ці вже оптимальні параметри, тоді все-таки є травмування, чи це таке дуже мінімальне?
Якщо вологість десь в районі там 15-16, ну деколи збираємо там і 17 вологість, скажімо так, воно ще десь потім перемішається, і то мінімально. Якщо це вологість десь в районі 14-13, там може бути і 5, і 10, і 15% травмованої квасолі.
Угу. Ви вирощуєте переважно це експорт чи всередині країни?
Ну, скажімо так, ми там співпрацюємо з одною фірмою, яка займається експортом квасолі, і ми так вже з ними спрактикували, що домовляємося, вони у нас забирають квасолю, та яка йде від комбайна з поля, в себе вже доочищають.
Тобто ви зразу на склад, ви її не берете навіть?
Ні, на склад, а потім зразу відправляємо, ну там, скажімо так, не дуже себе тримаємо, або тримаємо в тому вигляді, яка вона прийшла з поля.
Угу.
В себе ми її не доробляємо тут, тому що, скажімо так, кожний процес ми пробували, в перші роки пробували доочищати на ОВС-ках, але травмування теж є високе.
Угу. Нічого не робите, ні первинної очистки, нічого.
Якщо там нема критичного, скажімо так, вмісту якихось бур'янів сирих чи там землі, то бажано старатися її, як вона прийшла з поля, так і її тримати. І не очищати. Ну, тільки в тому випадку, кажу, якщо є критично, там, що воно з поля йде забур'янене, і бур'яни вологі, скажімо так, не сухі, то тоді треба зразу чистити, щоб вона не натягувала вологу.
І тоді, дивіться, для вас ціна формується, ціна реалізації просто для тої квасолі, яка йде з поля, чи потім все-таки приймається мінус смітна домішка, мінус там якісь втрати. Як рахується ціна?
Ну, дивіться, ціна рахується, звичайно, від того, яка якість квасолі. Якщо в нас були роки, коли якість квасолі була майже ідеальна, ну, і це співпадало ще з тим, що ціна на квасолю це ж була хороша, тобто там ця ціна була висока. А якщо от минулий рік і цей рік, коли там на фотосепараторі відбирали і відхід міг становити до 25-30%, то ясно, що ціна за ту квасолю, яка прийшла з поля, вона буде набагато нижчою, ніж, скажімо, ринкова ціна на квасолю.
Тобто вже ціна формується по факту, що проїхало з поля туди на очистку, на доробку.
Так.
Угу. Залежить від якості. Ясно, от дивіться, така складна культура. Ви вже її 5 років вирощуєте в таких великих об'ємах. Як на наступний рік? Все-таки плануєте сіяти чи ні?
Скажімо так, плануємо, але плануємо досить сильно зменшити посівні площі, тому що бачимо, останні 2 роки є дуже багато ризиків і, скажімо так, ну, рентабельність вирощування сильно впала.
Угу.
Впав і як і попит впав на квасолю, так і ціни на квасолю впали. Тобто зараз, якщо цей рік, то цікавіше, напевно, би було отримати нормальний урожай сої, ніж, скажімо, вирощуватися, бавитися з квасолею.
Угу. Ну що, я так думаю, що ми, в принципі, про все проговорили, повністю технологію. А от на що все-таки от при вирощуванні квасолі, отакі, знаєш, якісь такі основні проблемні моменти от за ці роки, такий підсумок, знаєш, де, на чому де найбільші проблеми?
Ну, скажімо так, найбільше це, напевно, таки зібрати квасолю.
Мгм.
Зібрати, зловити той момент, не наробити помилок, тому що
Цілий рік працювати, а потім...
цілий рік працювати і можна, <laughs> скажімо так, невдалим вибором часу, невдалим регулюванням комбайна зіпсувати ту всю роботу.
Мгм. Ясно. Ну, мені було дуже цікаво почути, тому що я там декілька років тому вирощувала, теж декілька років підряд квасолю, але, знаєш, це все, це я можу, знаєте, чітко давати інформацію, ділитися тим, що я от зараз роблю, я от зараз конкретно, тому що все міняється, рік від року от міняється, і тому я дуже дякую. Я дуже дякую, що ти поділився. І, знаєш, таким живим, практичним, цікавим досвідом. Мені було дуже цікаво. І, знаєш, і тепер і я вже знаю, <laughs> Як вирощувати квасолю, тому дуже-дуже дякую. Я сподіваюся, що і вам було цікаво, і ця інформація стане вам в пригоді, і ви подумаєте, варто, не варто вирощувати квасолю. Бо, як бачите, не все так просто, я би сказала, навіть досить складно.
Так. І радий буду, якщо комусь стане та інформація в пригоді.
Обов'язково стане, обов'язково стане. І я всім нам бажаю спокою в душі, спокою в країні. Добре, що в нас є сьогодні світло, тепло, і ми спокійно сьогодні поговорили, поспілкувалися, приємно провели час. І на сьогодні, я думаю, це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.
Все, щасливо.